Обираєте потрібний район, наприклад, якщо це Корольовський, і ту чи іншу послугу, за якою звертається. Отримуючи номерочок, відвідувач очікує свого виклику на терміналі, на екрані електронної черги і до фахівця проходить відповідно за отриманням послуги.
Для надання послуг із пенсійного забезпечення жителів Богунського району у прозорому офісі працює 14 спеціалістів. Житомирянка Валентина розповіла, що прийшла вперше, аби дізнатися розмір пенсії.
Мене послали сюди, бо я претензія до пенсії в мене, я пішла вияснити. Ну, хочу дізнатись, бо різні пенсії кожен місяць.
За новим пенсійним посвідченням прийшла до центру житомирянка Олена Кукулевська.
Я прийшла, бо я загубила пенсійне посвідчення. Спочатку я пішла в Богунський туди, там не приймають, сказали йти сюди.
Працівниця прозорого офісу Інна Кулик розповіла, що людей звертається небагато, бо не всі знають, що управління пенсійного фонду Богунського району переїхало в інший офіс.
Люди приходять з Богунського району до нас, так як ми сюди переїхали вже в сервісний центр. По різним питанням звертаються. Ось, наприклад, людина приходила, пенсійне посвідчення замовляла, призначення пенсії, перерахунок пенсії, довідки про доходи. Поки багато чого не знають, багато всі їдуть туди ще, бо не знають, що ми тут працюємо.
Перевага електронної черги в тому, що люди у два рази швидше вирішують свої питання, розповіла представниця Неля Поліщук.
В залі працює координатор, який заводить людей в зал обслуговування, видає їм талончик в електронну чергу. Десь приблизно 15 хвилин на одну людину. Раніше було по-іншому, було так як ми працювали по кабінетах, сиділи, не було такого розширеного залу, не було електронної черги, тому люди чекали в загальній черзі, і хто перший звільнявся, то до того проходили.
Ми можемо проконтролювати як наших спеціалістів, так і осіб в залежності від того, скільки часу необхідне для надання тої чи іншої послуги. Якщо раніше були розділені райони, так як не було електронної черги, ми максимально надавали послуг понад 200 осіб. Сьогодні уже до обіду, в перший робочий день, ми вже надали послуг для мешканців міста Житомира 156 громадянам.
Прийом буде таким чином, що всі чекають свого виклику на екрані, немає скупчення, максимально стараємося розводити потоки і зробити прийом максимально зручним та комфортним.
Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному.